Робимо порівняння, да, вже багато робив, але все одно люди телефонують, кажуть, хочемо оприскувач на 8 літрів, на 5 літрів. Я їм пояснюю в телефонному режимі, що це буде зовсім не так, як ви думаєте. Да? Це не буде так само, як в десятки, в 12, в 16. Тут буде зовсім по-інакшому все. Давайте швиденько я вам розкажу, покажу різницю. Оприскувач 10 літрів. Стандартний класичний оприскувач, компактний розмір. Має акумулятор стандартний 8 Ах годину, буде працювати 6 годин, 4-6 годин, 8 ампер. Стандартний насос з датчиком тиску, це означає, коли ви кран-ручку натискаєте, насос включається, є датчик тиску. Є регулятор насоса, можна регулювати подачу рідини, є кнопка включення насоса на максимум. З оприскувача виходить стандартний шланг, тут іде гайка 18 мм. В комплекті йде кран-ручка, в комплекті йде штанга. Штанга йде в комплекті в розмірі до метра зі стандартною кран-ручкою. Можна замінити на довгу штангу, можна замінити, підключити турбонасадку, все це можна зробити. Додатково в комплекті йде зарядка, ремні, да? Ну, ремні вони йдуть у всіх. І комплект форсунок. Форсуночка душ для бордовської, форсунка плоска для гербіцидів, форсунка тройна, форсунка двойна і форсунка ромашка, куча прокладок, кріплення штанги і крутілочка на барашек. Фільтр вже встановлений. Це стандартний оприскувач, якщо ми порівнюємо його з 16-літровим, він буде так само працювати, як 12-16 літрів, але буде в компактному розмірі 10 літрів. Для жінок, для пожилих людей буде самий топ. Є така накладка, полудушка, це саме в десятки йде, вона знімається, одягається для того, щоб фіксувати оприскувач на вашій спинці. Є така захист від вологи, да? Коли ви наберете в оприскувач, оприскувач буде потіти і така накладка буде захищати. Вона йде, як бачите, окремо від оприскувача, і пот по оприскувачу буде стікати, а спинка залишиться у вас суха. Перейдемо до 8-літрового або 5-літрового оприскувача. Вони однакові. Беремо на прикладі оприскувач 8 літрів. Що ми бачимо? Перевертаємо, да? Цього вам не покажуть інші продавці. Ми бачимо дуже маленький акумулятор. Акумулятор тут іде, ну, такий дитячий, да? 1,3 ампера. Якщо в звичайному оприскувачу 8 ампер годину, тут 1,3. Рахуйте самі, да, наскільки часу вам його вистачить. Да, тут і насосик маленький, але все одно. Стандартний акумулятор і той, що в оприскувач. Насос. По насосу тут так само. Насос встановлений в розмір в палець, а в звичайному стандартному оприскувачі йде стандартний насос.
В насосі датчика тиску немає, да? Не буде такого, що ви натискаєте на ручку і вона включається. Тут навіть і ручки немає, бачите? Ручка йде без клавіш, нельзя. Насос працює тільки в одному режимі. Регулятора тиску також немає. Ви включаєте, насос працює. Включаєте, насос працює. Спинки, яка буде захищати від вологи, так само немає. Давайте подивимось комплектацію. Міні-сеточка є, зарядка є і комплект непонятно чого, да, бо сюди замінити штангу, ну, не можна, але прокладки поклали, да? Хоча штанга не міняється. І в комплекті форсунок точка 0. Одна форсунка, котра йде на штанзі. Штанга йде коротка, штанга йде сантиметрів 60 з однією форсункою. Тому от вам і вибір, да? Оприскувач, ви до нього нічого не підключите, турбонасадку не підключите, довгу штангу не підключите. Дана моделька 8-5 літрів, вони предназначені, мабуть, для якихось клумб, для квітів, да, оприскування або трояндів. Якщо ви хочете взяти оприскувач для саду, дачі, огороду, да, бризати як звичайним оприскувачем, тому восьмерка, п'ятерка я 100% нікому не раджу. Раджу починати з 10-літрового оприскувача. Краще трошки додати, але взяти вже стандартний оприскувач. Тому, кого цікавлять, є в нас оприскувачі, є десятки, є дванадцятки, є шістнадцятки. Вибір великий, різні кольори, різні комплектації. Все як ви любите. Тому, кого цікавить, додаю номер телефона. Кого цікавить десятка, дванадцятка, шістнадцятка, напишіть мені на Viber, зможемо вам відправити. Номер додав. Всім гарних вихідних.